Собаки – це не просто домашні тварини, а справжні члени родини, наші вірні супутники, друзі, охоронці та навіть колеги, які здатні виконувати безліч завдань і водночас дарувати безумовну любов. У кожної породи є своя унікальна історія, призначення та риси, які зробили її популярною серед мільйонів людей по всьому світу. Одні підкорюють серця своєю красою та елегантністю, інші – розумом і працездатністю. А хтось просто викликає посмішку кожного, хто його зустрічає. У цьому відео ми поговоримо про 20 найпопулярніших порід собак у всьому світі. Тож приготуйтеся до захопливої подорожі у світ неймовірних домашніх улюбленців. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Лабрадор-ретривер – одна з найулюбленіших порід у світі, яка поєднує в собі добродушний характер, розум і невтомну енергію. Це середньовеликий собака з міцною статурою, густою водовідштовхувальною шерстю та м'яким, але виразним поглядом, що одразу викликає довіру. Лабрадори відомі своєю любов'ю до людей. Вони легко знаходять спільну мову з дітьми, чудово ладнають з іншими тваринами та завжди готові підтримати гру чи активну прогулянку. Вони мають вроджений інстинкт апортувати, тож із задоволенням приносять м'ячі чи палички. Їхні розумові здібності та бажання догодити господарю роблять дресирування ефективним і приємним процесом. Лабрадори часто працюють собаками-поводирями і рятувальниками на воді, а також приймають участь у пошукових операціях. Це справжні універсали, які однаково добре почуваються і в заміському будинку з великим подвір'ям, і в міській квартирі, за умови регулярних прогулянок та фізичного навантаження. Французький бульдог – компактний і харизматичний компаньйон, що став справжнім улюбленцем мешканців міст. Його впізнаваний зовнішній вигляд з круглими виразними очима, короткою мордочкою та характерними вушками-кажанами викликає посмішку навіть у незнайомців. Попри невеликий розмір, французькі бульдоги мають досить міцну статуру і здатні бути досить активними, хоча більшість з них полюбляє спокійні прогулянки та домашній комфорт. Вони надзвичайно віддані своїм господарям, люблять увагу і не переносять довгих періодів самотності. Ці собаки легко пристосовуються до життя у квартирі, не потребують надмірної фізичної активності, але вимагають регулярного догляду за зморшками на мордочці, щоб уникнути подразнень. Їхній характер поєднує лагідність із невеликою впертістю, що робить процес виховання цікавим і часом навіть кумедним.
Німецька вівчарка – символ відданості, сили та розуму серед службових порід. Цей великий і пропорційно складений собака має гармонійне поєднання мускулатури та грації, а його проникливий погляд відображає уважність і готовність до дії. Німецькі вівчарки відомі як безстрашні охоронці та відмінні працівники у поліції, армії, рятувальних підрозділах і кінологічних службах. Їхні інтелектуальні здібності дозволяють швидко засвоювати складні команди, працювати у стресових ситуаціях і приймати самостійні рішення. Водночас вони чудові сімейні собаки, які глибоко прив'язуються до господаря та готові захищати його у будь-який момент. Німецькі вівчарки потребують щоденних інтенсивних прогулянок, дресирування та ментального навантаження, адже без роботи чи активності можуть нудьгувати. Це собака, який розкриває свій потенціал у тісній співпраці з людиною, демонструючи виняткову відданість і працездатність. Золотистий ретривер – уособлення лагідності, дружелюбності та врівноваженого характеру. Його розкішна золотиста шерсть, розумні м'які очі та доброзичлива усмішка роблять цю породу однією з найпривабливіших. Золотисті ретривери ідеально підходять для сімей з дітьми, адже вони терплячі, ніжні та завжди готові до гри. Ці собаки відомі своїм умінням розуміти настрій господаря, підтримувати у важкі моменти та дарувати тепло. Вони чудово піддаються дресируванню завдяки своєму інтелекту та бажанню догодити, часто працюють у терапії та допомагають людям з інвалідністю. Їхня природна любов до води робить купання і плавання улюбленими заняттями. Золотисті ретривери потребують достатньо фізичної активності та уваги, адже без спілкування і руху можуть сумувати. Бігль – життєрадісний, активний та надзвичайно допитливий мисливський собака з чудовим нюхом. Його компактна, але міцна статура, довгі вуха та виразні очі створюють образ енергійного і дружнього компаньйона. Біглі мають мисливське походження і спеціалізуються на переслідуванні сліду, тому під час прогулянок вони можуть захопитися запахом і піти у пошук, забувши про все інше. Ця риса робить їх чудовими у спортивних дисциплінах і пошукових завданнях. Біглі дуже соціальні, легко ладнають з дітьми та добре контактують з іншими собаками, рідко проявляють агресію, але мають незалежний характер, що вимагає терплячого підходу у вихованні. Вони обожнюють активні ігри, прогулянки на природі та завжди готові досліджувати нові місця. Їхній дзвінкий гавкіт і невгамовна енергія створюють атмосферу веселощів у домі, але водночас потребують достатньо уваги та щоденного навантаження.
Йоркширський тер'єр – мініатюрний собака з великим серцем і непохитним характером. Його розкішна шовковиста шерсть, що сягає до землі, та виразний погляд роблять його одним з найефектніших декоративних компаньйонів. Попри свій крихітний розмір, цей пес сповнений енергії та впевненості у собі. Йоркширські тер'єри надзвичайно віддані своєму господарю, уважні до кожної деталі в домі та здатні голосно попередити про появу незнайомців. Вони чудово пристосовуються до життя у квартирі, але потребують регулярних прогулянок і ментальної активності, адже швидко нудьгують без розваг. Їхній темперамент поєднує лагідність із певною впертістю, тож виховання вимагає послідовності та терпіння. Це порода, яка дарує господарю любов і компанію, але водночас зберігає власну незалежність. Такса – унікальна порода з довгим тілом і короткими лапами, яка одразу впізнається серед інших собак. Її походження пов'язане з мисливством, зокрема на борсуків, що пояснює сміливий характер, допитливість і вміння швидко пересуватися в норах. Ці собаки відрізняються рішучістю і винахідливістю. Вони здатні проявляти неабияку кмітливість, коли хочуть досягти бажаного результату. Вони можуть бути як грайливими і лагідними, так і впертими, особливо коли справа стосується виконання команд, які їм не до вподоби. Ці собаки люблять активні прогулянки, ігри з господарем і дослідження навколишнього середовища. Такса легко пристосовується до життя в квартирі, але потребує уваги та виховання, щоб її енергія і впертість приносили лише радість. Пудель – це порода, що поєднує в собі вишуканість, інтелект і практичність. Вони бувають великих, мініатюрних і дуже маленьких розмірів, але всі відзначаються високим рівнем розуму і здатністю швидко засвоювати нові навички. Їхня кучерява шерсть не линяє так, як у більшості порід, що робить пуделів підходящими для людей, схильних до алергій. Вони надзвичайно грайливі, енергійні та чутливі до настрою господаря, а тому стають не лише вірними друзями, а й відмінними учасниками спортивних змагань чи показових виступів. Пуделі мають потребу в розумовому та фізичному навантаженні, адже їхній інтелект вимагає постійної стимуляції. Їх можна навчити майже будь-чого – від складних трюків до допомоги у побуті, і вони завжди виконуватимуть завдання з азартом і задоволенням. Ротвейлер – сильний, впевнений і відданий собака, який століттями служив людині як охоронець і помічник.
Його міцна статура, потужна щелепа і спокійний, але пильний погляд викликають повагу навіть у тих, хто далекий від кінології. Ротвейлери надзвичайно віддані своїй сім'ї, готові захищати її за будь-яких обставин. Вони відрізняються високим інтелектом, здатністю швидко навчатися і приймати самостійні рішення. Проте ця порода вимагає досвідченого власника, здатного забезпечити правильне виховання, соціалізацію і контроль енергії собаки. Ротвейлери добре працюють у службах охорони, рятувальних операціях і навіть у спорті. За умови належного виховання вони поєднують силу з ніжністю, стаючи вірними та лагідними друзями для своєї родини. Сибірський хаскі – витривалий, енергійний і неймовірно красивий собака з зовнішністю, схожою на вовчу. Його густий подвійний шерстяний покрив захищає від сильних морозів, а виразні блакитні або різнокольорові очі заворожують з першого погляду. Хаскі виводили як їздових собак, здатних долати великі відстані у важких умовах. Тому вони мають велику потребу у фізичній активності. Це доброзичливі товариські собаки, які рідко проявляють агресію, але відомі своєю незалежністю і схильністю до втеч, якщо їм бракує навантаження чи розваг. Хаскі люблять товариство, чудово ладнають з іншими собаками і завжди готові до пригод. Вони вимагають господаря з активним способом життя, здатного забезпечити їм простір і можливість реалізувати свою енергію. Чихуахуа – найменша порода собак у світі, яка, попри свій крихітний розмір, має величезний характер і неабияку впевненість у собі. Ці собаки походять з Мексики і з давніх часів вважалися улюбленцями знаті. Їхня вага зазвичай не перевищує кількох кілограмів, але вони здатні поводитися так, ніби є охоронцями цілого палацу. Чихуахуа віддані своєму господарю, часто обирають одну людину як головного друга та супроводжують її повсюди. Вони уважно реагують на будь-які зміни в оточенні та можуть бути дуже гучними, якщо відчують небезпеку. Ці маленькі, але сміливі собаки добре підходять для життя у квартирі, проте люблять активні ігри та прогулянки. Їхня енергія і харизма роблять їх чудовими компаньйонами для тих, хто хоче поєднати декоративність з яскравим характером. Мопс – це компактний, веселий і доброзичливий собака з виразною мордочкою, вкритою милими зморшками та великими круглими очима, що випромінюють тепло. Походить ця порода з Китаю, де мопси вважалися собаками імператорів. Вони люблять бути у центрі уваги, швидко прив'язуються до господарів і чудово ладнають з іншими тваринами та полюбляють проводити час із дітьми. Мопси не потребують надмірної фізичної активності, але регулярні прогулянки важливі для підтримання їхнього здоров'я та контролю ваги.
Вони сповнені почуття гумору, часто дивують кумедними звичками і здатністю піднімати настрій. Їхня дружелюбність і здатність відчувати настрій людини роблять мопсів справжніми сімейними улюбленцями. Доберман – елегантний, сильний і надзвичайно відданий собака, який поєднує красу з високими робочими якостями. Його мускулисте тіло, впевнений погляд і благородна постава створюють враження справжнього аристократа серед охоронних порід. Добермани відомі своєю швидкістю реакцій, гострим розумом і здатністю приймати миттєві рішення. Вони потребують господаря з твердим, але справедливим характером, здатного забезпечити належне виховання і соціалізацію. За правильної дресури доберман стає не лише надійним захисником, а й лагідним і турботливим другом для своєї сім'ї. Ці собаки добре почуваються в активних родинах, де можуть реалізувати свою енергію та інтелект. Бордер колі – найрозумніша порода собак у світі, виведена для роботи з худобою та відома своєю неймовірною здатністю до навчання. Їхня витривалість, швидкість і безмежна енергія роблять їх неперевершеними спортсменами у багатьох кінологічних дисциплінах. Бордер колі мають гострий розум і потребують постійної роботи для збереження психічної рівноваги. Вони надзвичайно уважні до господаря, здатні виконувати складні команди та запам'ятовувати велику кількість сигналів. Їхня робоча натура поєднується з відданістю і бажанням догодити, а врівноважений характер дозволяє їм бути чудовими сімейними собаками, за умови, що господар зможе забезпечити їм достатньо фізичної і розумової активності. Австралійська вівчарка – розумний, енергійний і неймовірно красивий собака з виразними очима, які можуть бути різного кольору. Попри свою назву, порода була розвинена у США для роботи з худобою. Австралійські вівчарки мають сильний інстинкт пастуха і люблять бути зайнятими, а їхня витривалість дозволяє працювати цілий день без втоми. Вони віддані своїм господарям, добре ладнають з дітьми та іншими тваринами, але потребують активного способу життя і постійних тренувань. Їхня інтелігентність і вміння швидко засвоювати нове роблять цю породу ідеальною для спорту, змагань і службової роботи. Австралійська вівчарка – це собака, яка живе повним життям і вимагає такого ж ритму від свого господаря. Самоїд – це справжня усміхнена собака, яка завойовує серця своєю білою пухнастою шерстю та доброзичливим виразом мордочки.
Походить порода з північних регіонів, де її використовували для випасання оленів, перевезення вантажів і охорони житла. Самоїди відомі своїм лагідним і товариським характером. Вони однаково люблять і дорослих, і дітей, рідко проявляють агресію, але потребують постійної уваги і спілкування. Ці собаки активні, витривалі та потребують значного фізичного навантаження, щоб залишатися здоровими та щасливими. Їхня густа подвійна шерсть вимагає регулярного догляду, особливо у період линяння. Самоїди не лише красиві, але й мають життєрадісну вдачу, яка робить їх чудовими компаньйонами для активних і доброзичливих родин. Акіта Іну – це величний і спокійний собака, що походить з Японії та став відомим у всьому світі завдяки історії відданого пса Хатіко. Ця порода відрізняється врівноваженим характером, незалежністю і глибокою прив'язаністю до свого господаря. Акіта Іну має міцну статуру, густу шерсть та уважний проникливий погляд, що підкреслює її інтелект. Вони можуть бути стриманими з незнайомцями, але в колі сім'ї проявляють ніжність і турботу. Акіта Іну потребує послідовного виховання та ранньої соціалізації, адже їхня незалежна натура вимагає впевненого і досвідченого господаря. Це не просто собака, а вірний охоронець, який поєднує силу, гідність і відданість. Мальтезе – маленький витончений білий собака з довгою шовковистою шерстю, який століттями був символом елегантності та аристократизму. Ця порода відома своїм лагідним, ніжним і грайливим характером, а також здатністю швидко адаптуватися до будь-яких умов життя. Мальтези обожнюють бути поруч з господарем, легко навчаються і часто виконують різні трюки, аби розважити сім'ю. Їхня шерсть потребує регулярного догляду, але саме вона додає цим собакам особливого шарму. Вони чудово ладнають з дітьми, не конфліктують з іншими тваринами і відчувають себе комфортно навіть у невеликих квартирах. Мальтезе – це уособлення ніжності, краси та відданості в одному маленькому тілі. Шпіц – це маленький, але надзвичайно харизматичний собака, що виглядає як пухнаста кулька з мордочкою, схожою на лисичку. Його густа, об'ємна шерсть і виразні очі створюють неповторний образ, який легко впізнати. Померанські шпіци мають жвавий енергійний характер і завжди готові до гри. Вони віддані господарю, швидко прив'язуються до сім'ї і з підозрою ставляться до незнайомців, що робить їх непоганими маленькими сигнальними охоронцями. Ця порода добре піддається дресируванню, хоча іноді може проявляти впертість, що додає їй особливого шарму.
Шпіц чудово почувається у квартирі, але потребує щоденних прогулянок і уваги. Його жвавість, краса і дружелюбність роблять його улюбленцем у багатьох родинах по всьому світу. Ши-тцу – це маленький, але вишуканий декоративний собака, відомий своєю розкішною довгою шовковистою шерстю, що гарно спадає по обидва боки тіла. Походить ця порода з Китаю, де ши-тцу були улюбленцями імператорського двору та символом достатку. Вони відрізняються лагідним характером, любов'ю до людей і прагненням бути в центрі уваги. Ши-тцу не вимагають надмірної фізичної активності, але потребують регулярного догляду за шерстю та щоденних прогулянок для підтримання гарної фізичної форми. Ці собаки чудово ладнають з дітьми, легко знаходять спільну мову з іншими тваринами і завжди готові скласти компанію своєму господарю. Їхня врівноваженість, чарівний зовнішній вигляд і відданість роблять ши-тцу одним із найпопулярніших домашніх улюбленців серед декоративних порід. В Україні любов до собак має глибокі традиції, і вибір породи часто залежить не лише від зовнішнього вигляду, а й від характеру, призначення та умов утримання. Серед найпопулярніших порід тут можна знайти як великих і потужних охоронців, так і маленьких декоративних компаньйонів. Одним з беззаперечних лідерів є німецька вівчарка, символ сили, відданості та розуму. Ця порода відома своєю універсальністю, адже однаково добре підходить для служби в поліції чи рятувальних підрозділах і для охорони приватного будинку. Ще одна особливість українського ринку – велика кількість дворняг і метисів, які часто не поступаються породистим собакам у відданості та характері, і для багатьох сімей стають справжніми друзями. В останні роки в Україні значно зросла популярність декоративних порід, зокрема померанського шпіца, чихуахуа, йоркширського тер'єра та мальтезе. Їхні мініатюрні розміри, яскравий вигляд і дружелюбний характер роблять їх ідеальними мешканцями квартир у великих містах. Також високо цінуються породи компаньйони, такі як французький бульдог і мопс, які відомі своєю лагідністю та здатністю швидко адаптуватися до ритму життя господаря. Для активних людей популярними залишаються бігль, бордер колі та австралійська вівчарка – собаки, які потребують руху, ігор та постійного спілкування. Загалом тенденції вибору порід в Україні відображають світові вподобання, але мають і свої особливості. Тут досі цінують службових собак, здатних захищати та виконувати складні завдання. Водночас зростає попит на мініатюрних доглянутих улюбленців, які стають частиною сімейного затишку.
Незалежно від породи, головним критерієм для українських власників залишається вірність, добрий характер і здатність собаки стати справжнім членом родини. Популярність тієї чи іншої породи – це відображення не лише моди чи трендів, а й нашого способу життя, національного характеру та уявлень про справжнього друга. Великі та сильні охоронці символізують надійність і захист, а маленькі й грайливі компаньйони уособлюють тепло, комфорт і затишок родинного кола. У містах частіше можна зустріти мініатюрних улюбленців, які легко пристосовуються до життя у квартирі. Тоді як у приватних будинках і на подвір'ях панують собаки, здатні охороняти та працювати поруч із людиною. Незалежно від розміру, кольору чи характеру, кожен із цих чотирилапих приносить у дім щось унікальне – безумовну любов, радість і відчуття, що ти ніколи не залишишся сам. Саме це й робить собак улюбленцями, а їхні породи – частиною нашої культури та щоденного життя. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.